Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Моніторингові ресурси попередили про підготовку масштабної ракетної атаки російських військ по території України. Операція, за даними джерел, планується із застосуванням як стандартного озброєння, так і досі не зафіксованої з відкритих джерел ракети «Орешник», що позиціонується як високоточний засіб ураження великої дальності. Паралельно інформаційні ресурси повідомили про концентрацію пускових установок у Курській, Брянській, Воронезькій та Ростовській областях. За попередніми оцінками, залучено до шістдесяти пускових установок оперативно-тактичних ракет і крилатих комплексів. На фоні цього загострення спостерігається активність у повітряному просторі Р Ф, а також переміщення стратегічної авіації з аеродромів Енгельса та Шайковки. Українська розвідка підтвердила підготовку удару, який має передувати переговорам в Стамбулі. Переговори анонсовані як спроба створити хоча б тимчасову домовленість про припинення вогню. У них братимуть участь українська, російська та американська делегації. Джерела повідомляють, що на порядку денному обговорюється гарантійний пакет щодо демілітаризації частини прикордонної смуги, звільнення великої кількості полонених та створення тимчасових зон контролю під егідою міжнародних спонсорів. Перед цим Кремль прагне завдати масштабного удару, щоб спробувати посилити переговорні позиції. На тлі цих приготувань спостерігається безпрецедентне нарощування протиповітряних засобів у центральних районах України та посилення чергувань пілотів тактичної авіації. Одночасно джерела повідомили про виліти з Москви спеціального борту Іла дев'яносто шість триста російського льотного загону. Літак прямував до Нью-Йорка. На борту перебували кілька представників Ради безпеки Російської Федерації, а також особи, яких ідентифікують як переговорну групу від Патрушева. У ніч на сьогодні літак приземлився, після чого Патрушев був помічений на виході з термінала. За даними кількох телеграм-каналів, він має намір провести неофіційні консультації у Вашингтоні до зустрічі в Стамбулі. У той же час з'явилися повідомлення про прибуття до Сполучених Штатів Америки генерала Залужного. Він нібито вирушив по закритих переговорах після телефонної розмови президента Зеленського з Дональдом Трампом. Ця розмова, за інформацією джерела, стала точкою запуску паралельно консультацій щодо нової військової допомоги Україні та можливого формату спільного тиску на Кремль. На фоні цих подій у Москві рідко загострювалася ситуація у публічних політичних колах. У Кремлі оголошено частину закритої наради Ради безпеки після того, як стало відомо про раптову смерть високопоставленого генерала з найближчого оточення Путіна. За кілька годин до вильоту делегації до США генерал перебував у залі зборів Генштабу, де проходив попередня координація планів ударів по Україні. Після короткої розмови з представниками Ф С Б він раптово втратив свідомість. Пізніше офіційно підтверджено його смерть. Джерела стверджують, що йдеться про генерала, який відповідав за координацію сил Східного військового округу та частину програми постачання ракет. Втрати такого рівня за кілька днів до переговорів стали шоком для еліта. Сьогодні російські телеграм-канали пишуть про істерику у частині командного складу, який побоюється продовження зачисток. Багато хто з високопосадовців відмовляється почувати у президентях Та міняє місце проживання кожні кілька годин. На тлі цих подій російські підрозділи, що готувалися до наступу на Сумському та Харківському напрямках, зазнали втрати від ударів українських сил. За даними Генштабу Зе Ес У, протягом минулої доби було знищено понад тридцять одиниць техніки, включно з танками Т сімдесят два, Б М П та артилерійськими установками. Втрати особового складу противника перевищили чотириста поранених і близько ста п'ятдесяти загиблих. Частина підрозділів намагаються організувати відхід у глибоку територію Р Ф для перегрупування. У той же час активізувалася діяльність українських безпілотників, які виявили кілька колон постачання, що рухалися у напрямку прикордонних складів. Зафіксовано застосування високоточної зброї. Унаслідок чого знищено велику кількість боєприпасів і пального. За словами українських військових, ці удари є лише першою хвилею відповіді на майбутні російські ракетні атаки. У прикордонних регіонах Р Ф почали формувати резервні медичні підрозділи. Декілька джерел повідомляють про переповнені шпиталі в Білгороді, Курську та в Ростові. Частина поранених перекидається авіацією у військові шпиталі Центрального військового округу. Російські медіа при цьому зберігають мовчання або публікують обмежені коментарі про робочі інциденти на складах. Незалежні канали оприлюднюють фото десятків тіл у моргах і дані про поранення, яких у терміновому порядку евакуюють під охороною Ф С Б. Тим часом у Києві активно готуються від ударів. Джерела повідомляють про посилення захисту енергетичної інфраструктури та переміщення резервів П П О. Окремі райони вже введені у стан підвищеної готовності. Очікується, що атака росіян може включати комбіноване застосування ракет різних типів та масовані пуски дронів камікадзе. Військові оцінюють ризик як дуже високий. Офіційні особи закликають цивільне населення до дисципліни під час тривог та готують додаткові пункти укриття. У Вашингтоні ситуацію оцінюють як критичну. Американські посадовці з неофіційних коментарях зазначають, що Кремль готовий застосувати максимальне ракетне навантаження для спроби примусу України до перемовин на вигідних рам для Р Ф умовах. Водночас в адміністрації С Ш А зазначають, що загибель високопоставленого генерала в Москві лише ускладнює переговорну позицію Р Ф, оскільки свідчить про внутрішню дестабілізацію еліти. Американські військові радники вже провели попередні брифінги з українською стороною, де обговорювалися можливі сценарії реагування. У Києві і Вашингтоні поки не дають офіційних повідомлень, підтверджень і присутності Залужного на переговорах. Проте джерела стверджують, що він прилетів за запрошенням після прямого дзвінка Трампа Зеленському. Українська сторона розглядає можливість використати переговори для прискорення передачі нових систем протиповітряної оборони, а також винищувачів та далекобійних ракет. Джерела називають ситуацію унікальною. Одночасно триває підготовка найбільшого удару Р Ф за кілька місяців, переформатування еліт у Москві і кулуарні переговори одразу в С Ш А та Туреччині. Коротка аналітика втрати у російської сторони: тільки протягом останньої доби склали сотні поранених і загиблих у прикордонних регіонах. Смерть генерала створює ризики втрати координації ударних операцій.
Масові атаки Р Ф можуть призвести до нових жертв серед цивільних та інфраструктури України. Однак активність української авіації і диверсійних груп вже завдала серйозних втрат російським підрозділам і значно погіршила їхню логістику. Розкол у російському керівництві, підготовка перемовин, паніка серед частини командного складу – ознаки того, що війна входить у нову фазу з високими ризиками ескалації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.